Всім привіт! Сьогодні 18 вересня 2022 рік, Київська область. І сьогодні показую свої інжири. Декілька днів тому я показувала дегустацію. Ну, так, огляд невеличкий зробила інжирів, які в мене ростуть в контейнерах. І була дегустація деяких плодів. Але враження було, як кажуть, змазане від того, що дощі у нас ідуть практично без перерви. От зараз, мабуть, годину-півтори, зараз дощу немає. І нібито і небо прояснюється, але ж за прогнозом все ж таки дощ ще на цілий тиждень. Тому от я вибрала трохи часу і хочу вам показати два сорти. Це Осборн Проліфік. Осборн Проліфік, перший, кого я хочу вам показати, його треба вже знімати. Він не потріскався, на відміну від деяких сортів. Хто тут у нас потріскався? Трохи потріскалась Тріана. Там далі пос'їдали і гусінь, і оси, і мухи, там хто хоч лазить. Тріана потріскалась, потріскався Ленхарст Вайт. Дуже смачний сорт, але ж все це за дощу. Дуже погано виглядає Black Italia. Теж вона ще не дозріла і вже тріскається. Там з тієї сторони хтось там Панк Фейн, по-моєму, чи хто він. Там зовсім сумна картина, бо фіги навіть розлізлися. І мухи там вже копошаться, я його навіть і <laughs> не хотіла його і пробувати. Так, ну і тому я вважаю, якщо завтра знов піде дощ, і післязавтра і так далі, то нічого кращого я, мабуть, і не побачу. От сьогодні така от ясна погода, і, мабуть, ще кілька годин буде така погода. Тому зараз я зніму декілька плодів Осборн Проліфік і вам розкажу. Може, картина трохи зміниться, бо минулого разу плоди були такі, не зовсім.
Вони вже м'які і вже вкриваються. Бачите, плісінь вже заводиться. Це буде Осборн Проліфік. Плоди такі крупненькі. Розмір гарний. Да і, в принципі, нав'язав кущик невеликий. Це перше плодоношення в мене. І для першого разу дуже, дуже таки і нічого. Ось що я вам казала, дивіться, що отак, отак вона виглядає. Тут же мухи лазять. І ось ще невідомий сорт. Мабуть, відріжу да попробую, що воно таке. Ну, це невідомий, це пересорт. Це як Десерт Кінг, мені його продали. Але ж це не Десерт Кінг. У минулому році і позаминулому плоди були смачні. Так, далі, хто там ще такий в мене є? Ну, Канадрія знов нав'язала. Сподіваюсь, що вона визріє. Теж, бачите, вони тріскаються. Не витримує вона надмірної вологи. Ну і що я хочу показати, що мене цікавить, це сорт Дон Жуан. Це дуже ранній сорт. Я у цьому році отримала бреби раніше за всіх. Але ж цукору вони не набрали десь на четвірку, мабуть. От хочу зараз спробувати. Бо така ж теж картина спостерігається. Цю я коштувати не буду, я її тут поки що кину, потім підберу. Бачите, що робиться? Ну, відріжу цю попку красиву. Осборн Проліфік виглядає краще. Але ж сорт ранній і врожайний, і встигає визріти. Тут ще внизу. Ой, тут зовсім. Ти бачите, що робиться? Воно розкисло.
Так, ладно. Підберу те, що є. Так, пішли. Так, ми чекали дощу літо. Була така спека страшенна. І так хотіли дощу. І от, хай вам буде дощ. Просили, отримайте. Так, зараз покажу, розріжу, помию, покажу. Ось дивіться, я їх порозрізала. Це перший крупніші плоди. Це Осборн Проліфік. Оце сорт невідомий, який мені продали як Десерт Кінг. А це Дон Жуан. Ну, спробуємо зараз, чи змінились смакові якості його. Ви знаєте, він трошки став солодший. Непоганий. 4 з плюсом навіть я б йому дала. Але ж все ж таки не 5. Так, далі. Я попки повідрізала, бачите, бо вони всі попріснявили. Це невідомий сорт. Ну і, до речі, він дуже смачний, солодкий. Це той щасливий випадок, коли пересорт мені на користь пішов. От Десерт Кінг смачний сорт, гарний, але це теж непоганий інжир. М'якенький, дуже ніжна середина, шкірка практично і костянка не відчувається. Гарний сорт. Якийсь гарний сорт. Ну і далі Дон Жуан. Що мені скаже Дон Жуан зараз? Дон Жуан зовсім гарний. Зовсім гарний. Все ж таки ті плоди, які були дуже наповнені вологою, потріскані, вони були не такі солодкі. А це дуже-дуже гарний. Ставлю йому навіть п'ятірку. Таким чином, хочу зробити підсумок, що Дон Жуан сорт ранній, і бреби рано видає, і визріває в Київській області дуже добре. І гарні смакові якості має. Так що така картина, отакий підсумок. То, що я хотіла вам показати. Дякую за увагу. До побачення.